Чи можливо поєднати успішну кар'єру з сім'єю та вихованням дітей, чи щось із цього страждатиме? Частина третя. У минулих двох програмах ми говорили про те, чи можливо для жінки поєднувати сім'ю та кар'єру, чи щось буде страждати. Нагадаю мої рекомендації. У період новонародженості та раннього дитинства я рекомендувала б мамі повністю зайнятися дитиною, з почуттям того, що зараз вона виконує найважливішу місію у своєму житті. В цьому її основна кар'єра. А коли дитина стає школярем, то час перебування дитини в школі жінка може використовувати для своєї особистої реалізації. Тим паче, що багато саме у цей період визначають, чим би хотіли займатися в житті. Адже не всі після школи обирають ту професію, якій хотіли присвятити своє життя. І, спробувавши її, розуміють, що хотіли б перекваліфікуватися. Це цілком нормальне явище і доволі часте. До того часу, як дитина йде до школи, жінка досягає більш зрілого погляду на своє життя та бажання займатися тією чи іншою справою. Багато хто в цей період продовжує своє навчання або ж тільки вступає до навчального закладу. Чому б ні? Вчитися можна все життя, і якщо є бажання, завжди можна знайти можливість. Одначе під час шкільного віку мама продовжує бути мамою. Потреба дитини в материнському піклуванні залишається дуже сильною. Потрібно, наприклад, налагодити навчальний процес, допомогти з виконанням домашніх завдань, навчити дитину організовувати своє робоче місце, готувати одяг та шкільне приладдя на наступний навчальний день, дотримуватися режиму відпочинку та прогулянок – це внесок у майбутню особистість дитини. І цю роботу потрібно зробити мамі. Дуже багато зараз уже дорослих людей говорять, коли я був маленьким, мама багато працювала. Я пам'ятаю, як в дитинстві я дивився вслід мамі, яка йде на роботу. Вона завжди так поспішала, була зайнята своїми думками, а мені так хотілося залишитися з нею вдома, саме з неї, грати з нею, читати книжки, малювати, просто слухати її спокійний і радісний голос. Але я залишався з кимось іншим, з ким могли домовитись. Мені дуже не вистачало моєї мами.
А ще гірше, якщо дитини залишають із ненадійними людьми, нехай навіть родичами. І в момент відсутності мами діти зазнають насильства з боку тих самих родичів. Тому ми, мами, насамперед захист наших дітей, захист їхнього дитинства та захист їхнього права на щасливе дитинство, сповнене теплом. Як мами-християнки ми покликані створити для наших дітей середовище, в якому дитина відчує Бога і дізнається багато про нього, а потім і його самого. Це наше святе материнське завдання. І нехай у нашому плані для цього буде відведено достатньо часу. На першому місці нехай залишається сім'я та діти, а кар'єра після того, як жінка переконається, що вдома все встигла, вдома все під контролем, діти формуються відповідно до віку, духовно та емоційно насичуються, вдома чисто, красиво та смачно, а час, що залишився, можна використовувати на власний розсуд. Тобто, якщо повернутися на початок, коли ми говорили, що було б добре поглянути на своє життя збоку, то можна поділити його на етапи в залежності від віку дитини та її особливостей. Чим старше ставатиме дитина, тим більше у жінки буде можливостей реалізуватися. Ще такий момент. Материнство – це назавжди. Коли діти виростають, вони не перестають бути нашими дітьми. До них додаються онуки, правнуки. І весь цей час ми, як головні мами нашої сім'ї, можемо носити у наших серцях усіх цих дітей, які приходять до нашої родини. Не лише носити їх, а й наситити їх любов'ю, турботою, мудрістю, настановою, носити їх у своїх молитвах і спостерігати, як Бог благословляє їх, як сім'я стає все більш згуртованою, люблячою, єдиною, як об'єднується навколо Бога та Його правди. Це справжня місія матері, довгострокова місія. І якщо поєднати її зі своєю реалізацією у житті, це буде потужний вплив, який ми зможемо здійснити на світ.